В студії Наталка Фіцич і політтехнолог Олексій Голобуцький. Гостем у студії вітаю.
Вітаю.
Рада бачити. Пропоную почати із міжнародних подій. Сьогодні президент України Володимир Зеленський прибув до іспанської Гранади, де проходить саміт Європейської політичної спільноти. Це такий неформальний захід, де, тим не менш, збираються лідери європейські і обговорюють насущне, так би мовити, для Європи. Наразі те, про що говорять європейці, вже були так само в Іспанії зустрічі наприкінці вересня, про неминучість, так би мовити, розширення, так, Європейського Союзу до 2030 року. Ось про це йдеться. Як у нас з нашою євроінтеграцією, тому що я так розумію, що нам дали часу в просуванні оцих, у втіленні цих 7 критеріїв, які ми мали вже півтора роки як втілити, до кінця жовтня навіть Зеленський взяв зобов'язання до кінця жовтня все це швидко повирішувати.
Ну, це вирішувати європейцям, чи виконаємо ми до кінця жовтня ті критерії. Я, чесно кажучи, трошки...
Чи вони не будуть наполягати на цьому аж так критично? Ну, от буде розпочати рішення про перемовини?
Я думаю, що це буде просто обмін. Буде обмін прагматичний, всі чудово розуміють один одного. Дуже важко по заявах представників нашої влади за останні півтора роки зрозуміти, на яку дату вони самі розраховують, так? Але вони хочуть отримати, ну, реально. Ну, це логічно, це красиво там. Тоді буде зрозуміло дуже багато інших речей, так? Там, ми повинні бути одною командою до 30-го року, там, ми не можемо змінити команду до 30-го року і так далі. Тому потрібна цифра якась. Звичайно, бажано було би, щоб це була там 24-й, 25-й рік. Бо, на жаль, чи на щастя, ну, не знаю, як кожен як відноситься, що, звичайно, що для великої кількості людей 30-й рік в нинішній ситуації це про, знаєте, це там 36-й рік колонізація Марсу від Маска, 30-й рік вступ України в ЄС. Там, ну, це майбутнє, яке може і не реалізуватися з точки зору просто конкретного життєвого циклу конкретних людей, які живуть в нашій країні. І тому бажано б якийсь такий швидкий був би термін. Нас готують до того, що, звичайно, ніякого такого не буде, що вас за рік-півтора приймуть в ЄС. Готують вже достатньо. І вони достатньо розумно все побудували. Тобто це до грудня місяця, коли оголосять все ж таки, що ми готові як це називається, готові вступати в ЄС, да, розпочати перемови.
Розпочати перемовини, та, це початок перемовини з Євросоюзом.
Так,
Він, правда, може тривати ті перемовини роками.
ну, зрозуміло, зазвичайно так. Але вже нам показали певні позитиви і негативи. Вони там грають в різні ролі, там поганий поліцейський, хороший поліцейський. Вчора Financial Times виконував роль хорошого поліцейського. В 30-му році, якщо ми вступимо, то протягом 7 років ми отримаємо, за їхніми підрахунками, ледве не 200 мільярдів євро. Солідна сума, так би мовити, да? Просто коли задумаєшся, що це останній транш буде в 37-му році, то зрозумієш, що це така історія надовго. Але ми повинні розуміти, що ми бачимо це по зерновим нашим справам з поляками і з іншими сусідами, ми бачимо це по іншим. Це неможливо швидко, бо занадто багато гравців вже, різні погляди на Європейський Союз. Найближчих наших союзників погляд на європейське майбутнє більш песимістичний, ніж, наприклад, у західних партнерів наших, ну, Західної Європи. Бо вони по-різному сприймають. І я так розумію, що головна ідея, яку висловлюють і Борель, і Мішель, це те, що в 30-му році закінчиться. Це закінчення, ну, далі нема просто Європи. Відкидаємо Росію і Білорусь, все, країни закінчились, грубо кажучи, так. Нікого вже буде приймати, тобто це Балканські країни, це Україна, Молдова, можливо, Грузія. З Туреччиною зрозуміло, що ситуація тільки погіршується, ну, тобто перспективи віддаляються, не навпаки, не наближуються. І Україна, як найбільша з цих країн, вона перетворюється такий, це і починають прив'язувати це питання безпеки, так, європейської безпеки, що від Союзу економічного Євросоюз повинен перейти за ідеєю саме в найбільших країн Євросоюзу, найпотужніших Франції і Німеччини, перейти на новий рівень розвитку, так, наднаціональної, так мовити, структури, бо глобалізація, вона просувається, і ми бачимо, які зараз серйозна боротьба відбувається на прикладі наших друзів-поляків, наприклад, чи там не зовсім друзів угорців, вже не друзів точно найближчі 4 роки словаків. Да? Тобто вони, це інший напрямок, в іншому напрямку. Вони хочуть просто залишатися економічними партнерами, грубо кажучи, отримувати все, що можна отримувати хорошого, позитивно від Євросоюзу, але, будь ласка, як кажуть, не лізьте в наші внутрішні справи, Судочинство – це наші справи, а свобода слова, як в Угорщині, це наша справа, внутрішня, так? Ваші європейські цінності засуньте собі в одне місце, грубо кажучи, да, і все, ми живемо. Ну, тобто такі повернення до, ну, можливо, до 80-х років, так, Євросоюзу, а не погляд на майбутнє. І Україна знаходиться зараз в такій ситуації, що потрібно, по-перше, що ми не уявляємо собі, куди ми йдемо, бо вони самі, європейці, не уявляють, що буде собою представляти Євросоюз через 7-8 років, так? Бо це в процесі відбувається. Ну і по-друге, що якщо з НАТО я вірю, що це відбудеться поза усіляких наших готовностей, неготовностей, так, формальних до вступу в НАТО, то з Євросоюзом так не вийде, ну, через суть самого Євросоюзу. Тобто політичного рішення.
Хоча, з іншого боку, там оті реформи, оті перетворення, вони великою мірою тотожні, які стосуються НАТО і Євросоюзу. Тобто наша підготовка, окрім військової та складової, то все решта там досить таки багато є тотожних речей, тотожних реформ, які вимагаються щодо нашого поступу. Тому що так робити, що так робити, грубо кажучи.
Ні, я просто вірю, що в НАТО ми вступимо раніше, і шляхом це буде політичне рішення.
Справді.
Ну, іншої логіки мені важко уявити. Тобто, ні, зрозуміло, що це рішення буде одним з надважкішим в історії України. Я просто не хочу цю тему далі розширювати, бо цю тему ніхто не любить взагалі обговорювати, так? Але це буде, якщо всі вважають, що в НАТО ми вступимо, як нам розповідають, в кордонах 91-го року, це не є 100% таким абсолютом.
Ну, будемо бачити, як воно буде розгортатися. Тим не менше, на противагу тому, що, в принципі, от стосовно Європи, євроінтеграції, принаймні стосовно відкриття, можливості відкриття перемовин з Євросоюзом, експерти, наскільки я бачу, доволі оптимістично налаштовані, попри те, що Україна там не виконала всіх критеріїв, які вимагалися, тих 7 критеріїв я маю на увазі і так далі, але загалом спостерігається в інформаційному просторі такий оптимізм стосовно вірогідності відкриття перемовини з Євросоюзом. То що у нас з американцями? Бо на противагу цьому ми бачимо, що якось ситуація, скажімо так, не кращає, не сказати б гіршає. І після відставки спікера Палати представників ухвалення законів заблоковане, допомога Україні виключена із цього тимчасового бюджету. І виходить так, що Україна потрохи починає перетворюватися, не хотілося би казати, але на розмінну монету американських виборів.
Ну, знову ж таки, тут нічого дивного нема. Ну, я не хочу, не люблю це, як це називається, говорити так, але я і півроку назад говорив, є вікно можливостей, воно не буде вічним. Грубо кажучи, так, воно вже пройшло. Ну, все, грубо кажучи, все, що ми могли виконати. Ну, це, і тут це не позитивна чи негативна інформація.
Тобто ми самі профукали якісь моменти, чи
Ні, ми нічого не профукали. Це була реальність така, грубо кажучи, реальність, так? Це не ситуація, яку дуже часто це люблять нас поєднувати, порівнювати з Другою світовою війною. Це абсолютно інша ситуація. Абсолютно інша ситуація, да? Ну, якщо там з Європи зрозуміло все, навіть в Британії все ж таки трохи був заморожений політичний процес, то в Америці він все одно продовжувався політичний процес, і гасла там в ці транспаранти, нащо нам війна з Гітлером і так далі, це теж реальність там була там 41-го року в самій Америці, так? Що не хотіли американці вступати в війну, громадяни не хотіли.
не хотіли? Інший континент, вони далеко.
І Рузвельт не так, грубо кажучи, він виграв по 44-му році по виборщикам, ну, тому що така система, а якщо брати чисті, тобто то в нього було всього-навсього на 10% більше, ніж його противника з республіканської партії, який, ну, скажімо так, трохи більш песимістично відносився до участі Сполучених Штатів ну, в військових діях, скажімо так. Тому я до того кажу, що розрахунок, що ситуація буде незмінна і вічна, це розрахунок, який, ну, люди, які просто... Ну, це розрахунок в стилі нашої так званої еліти в 16-му році, так? Коли там почали всі зносити пости з тим, що, ну, з образами в бік Трампа і з хвалою в бік Хіларі Клінтон, так? Ну, просто люди не розуміють, що це, грубо кажучи, процеси американські, вони, звичайно, мають якийсь відбиток від подій в Україні, але це, ну, це найбільша демократія, ну, найбільша країна, яка найвпливовіша країна світу, і те, що українська проблема стала настільки серйозною в внутрішніх розборках в Америці, ну, це унікальна ситуація. Унікальна ситуація, її треба використовувати, але просто, знову ж таки, не мати якоїсь райдужної картини, що просто всі зобов'язані підтримувати Україну.
Ну, ми саме так підходимо. На превеликий жаль, наша влада саме так підходить до західних партнерів.
Україна ні.